Виконуємо номер 289 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Приступаємо до виконання. 2n – це парне число. Наступне за ним парне число. Наступне за ним парне число буде 2n додати 2. Наступне парне число 2n додати 2 і додати ще 2. Знайдемо їх суму. 2n додамо 2n додати 2 і додамо 2n додати 2 і ще раз 2. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 2n додати 2n і додати 2n. Маємо 6n. 2 додати 2 і додати 2. Також маємо 6. Винесемо число 6 за дужки. В дужках буде n додати 1. Як бачимо, якщо серед множників є число 6, то сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. На 6. Номер 289 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.